Фліс перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1800. Жіноча фліска Тедік. Розмір 44. Чоловічий фліс, розмір L. Ще одна фліска великого розміру. Жіночий фліс, розмір М. Така фліска на замочку жіноча, розмір 2XL. Чоловічий фліс на замочку, розмір 2XL. Та біленька жіноча фліска на замочку, розмір 46. І фліс чоловічий, розмір 2XL. Жіноча фліска на замочку, розмір S. Жіноча флісова безрукавка, розмір М. Жіночий плотний фліс на замку, розмір М. Легенька чоловіча фліска на замочку, розмір L. Такий біленький жіночий фліс, плотний, розмір XL. Жіноча фліска на замочку, розмір М. Жіноча фліска, розмір L. Чоловічий фліс на замочку, розмір L, фірмовий.
Я тобі сказала, ти думай.
Ще один фліс чоловічий, розмір L. Така жіноча фліска легенька, розмір 160. Чоловічий плотний фліс великого розміру. І останній теж чоловічий фліс на замочку, розмір М. Це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.